Наступне питання в загальному стосується нашої держави. І питання, скажіть, будь ласка, коли буде виплата людям, які були в окупації? Питання чомусь адресовано саме до вас.
Ну, скажіть, от у мене питання, а чого саме до мене?
Ну, до вас.
Ну що до мене? Ну, в мене ну, откуда я знаю, коли буде виплачуватися зарплата чи що там?
Виплати просто людям, які були в окупації.
Ну я откуда знаю? Ну я простий сільський хлопець, роблю головою в колгоспу. Просто-напросто, і все. Ну.
Ну, наступне питання. Скажіть, будь ласка, про неправомірні дії ТЦК, адже у соцмережах постійно ширяться відео і дедалі їх більшає, і ви ж їх переглядаєте. Що ви думаєте з цього приводу?
Якщо можна дивитися інтернет і робити висновки якісь, особливо з телеграм-каналів, це помойка, де все, що хочеш, можна писати, тому що там немає ніякої відповідальності кримінальної за те, що ти там напишеш. От ніякої немає відповідальності. Що хочуть, те й пишуть. Тому якщо дивитися по висновкам телеграм-каналів, то ну, це не сповна розуму людина. А якщо дивитися на ці всі дії, то я всім говорю, приїдьте в Петрово і подивіться, в нас такого немає. Як я можу обсуждати ту ситуацію, яка десь є? Ну, я не знаю, чого так там. У нас такого немає. У нас зовсім все по-іншому. Приїжджайте, подивіться.
І також у вас запитують, що ви думаєте стосовно того, що нас потихеньку зливають. Ваша думка.
Нас потихеньку зливають. Ну, це знову ж таки питання якогось провокатора, який сидить, оце начитався, надивився і розказує. Або за кордоном сидить і розказує погано, дуже медленно наступ іде, щось там якоїсь зброї не вистачає. Послухайте, все в нас є, і заводи робляться, і програми ракетні розвиваються. Вслух про це ніхто не говорить. Все в нас робиться і правильно роблять, що не говорять вслух. Тому що в нас ще не повністю закрите небо. І говорить зараз, що десь там строїться завод. Зачем? Але люди не знають всі, цього не говорять вслух. Але я вам скажу, все в нас нормально. Треба просто сьогодні закрити рти і не мішати президенту довести все до перемоги. І все буде по-другому. Просто і не хочете допомагати, не мішайте. От просто не мішайте, і все буде по-іншому.
І що ви думаєте стосовно підписання Україною Будапештського меморандуму?
Думаю, що це була зрада ще тоді. Ото тоді ще це була зрада. І вішать ще всі ярлики на Зеленського сенсу немає. Україну зрадили ще тоді. І дай Бог, з таким президентом ми наконець-то відстоїмо своє ім'я, ім'я України.
Так, питання, яке вже звучало дуже багато разів. Коли закінчиться війна в Україні?
Війна закінчиться, коли скаже президент, що вже закінчилася війна. Тільки один президент може знати, коли може закінчитися війна. Якщо ви хочете почути мою суб'єктивну думку, то я думаю, що війна закінчиться до виборів в Америці.
Ваша.
А бойові дії закінчаться на пару місяців раніше. Це моя думка.
Чому ви так думаєте?
Бабушка із Гондураса письмо написала. Я просто сказав свою думку вслух.
Наступне питання. Якби ви були президентом, то що б зробили в першу чергу і просять назвати 5 пунктів?
5 пунктів.
Угу.
Перше. Зібрав би всіх олігархів. Зробив би таблицю, хто скільки вкрав. Зібрав би всі обл і газоенерго. Хто як приватизував. І сказав би, скільки то процентів остається вам для безбідної бідності, все остальне віддати народу. І тоді піднялися пенсії, і тоді вирівнявся рівень життя, і все остальне. І ми завдяки цьому зробили б із України свою маленьку Європу, яка була б незалежна і нікому нічого не должна. А цих грошей, повірте, хватило б на все. Це перше. Ви ж хотіли 5?
5.
Це перше. Друге.
Бюджету України хватає на всіх скільки, що можна не тільки пенсії підняти і все остальне. Проблема тільки одна – перестати красти. Для того, щоб перестати красти, треба жорсткі закони прийняти. Просто жорсткі, жорстчайші. Це сьогодні вкрав, чи взятку взяв, завтра похорони, післязавтра пристрілять всіх, хто прийшов на похорони, крім рідні. І тільки таким способом ми можемо вивести це із тіні. Це друге. Третє. Повністю вивести економіку із тіні. Якщо ми виведемо економіку із тіні, це плюс-мінус 30-40% бюджету України. Що ми підрозуміваємо вивести економіку із тіні? Перше. Заробітні плати, які платяться мінімальні, а з кармана доплачуються гроші. Це перше. Друге. Форма 2. Чорний нал, за який закупляється сільхозпродукція, підставляються білі номера, увеличується урожайність, продається на експорт, і ще й Україна попадає на 20% ПДВ, бо вона возвращає. Це ще 30% бюджету України, який крадеться. Це скільки ми вже назвали?
Три.
Три. Четвертий. Оці всі газові труби, які прихватизували обл, знять з оплати з людей. Це з усіх людей. Не знаю, пенсіонери не пішли. Ви знаєте, що раніше були кооперативи, які робили ці всі, вели цей газ. Потім безкоштовно передали на обленерго. Забрати, віддати людям, або за рахунок цього зменшить оплату за газ. І п'яте, це саме зробити з електромережами. Це стовби. На кожній громаді є стовби. Стовби, по стовбам іде електроенергія. Піднімаєте ви світ, орендна плата за те, що стовп стоїть метр на метр, увеличить в 10 разів, щоб їм сладко не казалось. Адекватно держатися в рамках. А де на державному рівні зробити регулювання, що вони не мають права більше піднімати. І тільки таким способом ми можемо вирівняти то, що вони будуть не наживатися, а будуть жити, як люди живуть. Це треба робити. І дуже, дуже жорстко треба робити. Якщо ми цього жорстко не будемо робити, ми ніколи не доб'ємося справедливості, а якщо не доб'ємося справедливості, то народ краще жити не буде. Треба вирівняти рівень життя. Ви подивіться у 90-му році Верховну Раду. На чому приїхали депутати? В п'ятерках, сімерках. А чого ви мовчите? Ви не жили ще в той час, чи що? Чи ви ще в проєкті тільки були?
В проєкті, мабуть.
Я поняв. Ну, приїхали на п'ятерках, на сімерках. А на чому зараз вони їздять? Я можу зрозуміти бізнесменів, які працюють, працювали і працюють. Але я не можу зрозуміти тих людей, які всю життя на державній службі і їх супроводжує по 5 джипів охорони. Де? За рахунок чого? Я відповів на ваше питання?
Відповіли. Останнє питання.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як людям жити, виживати у 2024 році?
Важко відповісти на це питання. Дуже важко. Але зараз поки нічого пропонувати не можу, поки іде війна. Закінчиться війна, я думаю, що народ зрозуміє, хто є хто. Народ обере нову Верховну Раду, народ обере президентом Зеленського. Ми об'єднаємося і ще раз, і ще раз об'єднаємося кругом одної людини і зробимо з України свою маленьку Європу. Я свято в це вірю, вірю тільки у Зеленського, я не бачу нікого другого президента. Вірю тільки в нього, тому що так, як він повів себе, ну, для багатьох слабо. А це сила духа. Дух він, я говорив, і я говорю, а він або є, або його нема. Тому об'єднаємося кругом президента, кругом його команди І зробимо все, щоб Україна розцвіла. Тому з великою надією на майбутнє. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!
Героям слава!